Як дану задачу я, перш за все, перший момент, є помилка в першому моменті, там консультувати подружжя суд не може, консультувати подружжя може або юрист, або адвокат. Далі наступне, що я побачила, що дійсно суд може врахувати думку Марії Остапа, останній буде визначати місце проживання самостійно, там, де дитина до 14 років, там має бути врахована її думка також разом з думкою батьків. Далі ще там я побачила про малолітню особу, якщо є спір, там написано лише про те, що суд буде визначати місце проживання дитини. Я ще відповідно до 161 статті вписала, що ще й органи опіки та піклування. Ну і також я побачила помилку в останньому, це щодо статті 171, про те, що суд буде діяти в інтересах дитини. В статті 171 говориться, що суд буде діяти всупереч думці дитини, якщо так будуть вимагати її інтереси. Як я можу застосувати дану задачу? Ну, почнемо з того, що дану задачу можна використати в темі «Сім'я, шлюб, права і обов'язки батьків та дітей». Це четвертий розділ нашого курсу. Як можна це, ну, я бачу, ну, моє бачення таке. Я б, наприклад, відразу показала дітям неправильно вирішену задачу. Чому я б це зробила? Як показує практика, діти дуже люблять виправляти помилки і шукати їх. Так? Тобто, коли б, наприклад, я б дала задачу і вони б вирішували її самостійно, такого б ефекту вау і такого запам'ятовування було б менше, ніж коли вони виправляють ці помилки. Що б я зробила? Наприклад, опрацювавши тему «Сім'я та шлюб», з'ясувавши про взаємні права та обов'язки, перейшла до практичної частини, показавши дітям дану задачу із розв'язком. Показала її я не просто так, а запропонувала, вибачте, ви, напевно, не бачите, запропонувала б їм, побачивши дану задачу, поставити мету нашої майбутньої діяльності. Для чого б нам це було потрібно? Тому що коли ми з ними здійснювали самооцінювання нашої діяльності, ми б з'ясовували, чи дійсно все те, що ми собі на початку роботи з цією задачею ставили для себе, чи все ми навчилися робити. Так, почнемо з того, що ми спочатку б з'ясовували, де є помилки. Як би це зробила я? Ну, так як я побачила першу помилку в тому, що консультувати не консультує суд, тому ми з ними пригадали б, які є органи державної влади. Вони б згадали, що є законодавчі, виконавчі та судові. Ми б з ними пригадали функції судової системи. Звичайно, вони ще не знають про правничі професії, тому що це буде в кінці нашого навчального року, але тим не менше ми можемо їм зробити такий момент там, можливо, там випереджального завдання, чи, можливо, просто такого зацікавлення, що все ж таки діти в майбутньому дізнаються, хто ж проконсультує. Таким чином, ми пригадаємо, які функції має суд, і з'ясуємо з ними ось, що все ж таки суд не може консультувати батьків. Далі ми маємо з'ясувати з ними, чи дійсно має місце прислуховування до думки дітей. Як я це пропоную зробити? Перш за все, так як це в нас розділ про правоздатність, дієздатність цивільну, так, сімейних і так далі, ми з ними з'ясуємо, тому що, перш за все, крім практичних знань, ми маємо мати теоретичні знання, тим більше ми їх уже маємо, тому ми з ними можемо пригадати, що таке правосуб'єктність, її три складові, і спочатку попрацюємо з правоздатністю. Для чого нам працювати з правоздатністю? Перш за все, для того, щоб з'ясувати, які права може мати в такій ситуації дитинка. Попрацюємо ми за допомогою двох нормативних документів. Це Конвенції ООН з прав дитини та Сімейного кодексу України. Зверніть увагу, коли ми з ними попрацюємо з, вибачте, де ж моя конвенція, статтею 12, як ми будемо працювати з статтею 12, діти зачитають статтю 12, до речі, чому саме Конституція, як я можу підвести їх до кодексу, до Конвенції ООН з прав дитини. Ми з ними можемо пригадати, так, які ми вже з вами, де ми знаємо, де ми можемо знайти наші права, так, ми з ними пригадаємо і декларацію, ми пригадаємо найголовніший міжнародний документ, в якому найширший спектр прав, ну і відповідно попрацюємо статтею 12. Діти її зачитають, і відповідно до цієї статті 12 мені дадуть відповідь на те, то які ж права ми маємо в цій ситуації. Для чого нам стаття 171? Тобто ми бачимо в статті 12, що думку дитини, її погляди потрібно вислухати. Для чого нам стаття 171, вибачте, так, зараз, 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 зараз. Ми відкриваємо статтю 171. Ми знову бачимо, що дитина має право, її думка має бути почутою, але я пропоную їм пропрацювати з частиною 3 статті 171. Тобто, що суд має право постановити рішення всупереч думці дитини, якщо цього вимагають її інтереси. Діти можуть змоделювати, що це можуть бути за інтереси, що думка дитини може бути не врахована. Ну і, відповідно, таким чином ми з ними зможемо виправити наступне, тобто те, що суд не погодиться з думкою дитини, а навпаки буде діяти не в її інтересах. Далі я пропоную діткам попрацювати з правоздатністю, тобто, ой, вибачте, не туди, з дієздатністю. Як ми можемо, за допомогою яких нормативних документів ми можемо попрацювати з дієздатністю? Ми можемо попрацювати за допомогою Цивільного кодексу та, відповідно, Сімейного кодексу. Що ми можемо? Ну, візьмемо, до прикладу, статтю 160 Сімейного кодексу. В статті 160 ми з дітками, зараз хвилинку знову, куди ж ти?
Так, відхилися. Ага, є. Що ми можемо з дітками побачити в статті 160? Зверніть увагу на ось що. Якраз в статті 160 ми можемо з дітками і побачити про право, про визначення місця проживання дитини. Відповідно, ми побачимо, по-перше, ми з дітьми дізнаємося про рівні правоздатності, тобто пригадаємо, хто така малолітня дитина, неповнолітня дитина, повнолітня дитина, і відповідно на ці критерії і будемо з цими критеріями працювати з статтею 160. Тобто, наприклад, дитина малолітня, її місце проживання визначається за згодою батьків. Ну і далі ми пішли по всім іншим рівням. Таким чином, коли я виведу знову на екран задачку, і вони побачать, що, наприклад, є місце дитини, якій 16 років, вони погодяться, що її місце проживання буде визначатися нею самостійно. Вони побачать про те, що є дитина до 14 років, але тут написано, що її місце проживання визначається лише за згодою сторін. Спираючись на статтю 160 Сімейного кодексу, вони скажуть, що ні, думка дитини має бути врахована. Тепер в даній задачі у нас є ще й малолітня дитина. Відповідно, я їх запитаю, на вашу думку, якщо є малолітня дитина, і батьки, наприклад, не можуть визначитися, з ким вона буде проживати, куди діти можуть звернутися. Враховуючи те, що вони знають функції судової системи, вони, звичайно, мені скажуть до суду. Я їм запропоную, ми спробуємо змоделювати, можливо, вони знають ще, куди ми можемо звернутися, і для того, щоб дізнатися, чи дійсно діти праві, да, тому що дітям важливо дізнаватися, чи їхні думки мають, чи їхні думки дійсно мають те підґрунтя правильне, їм потрібно дійсно показати те, що їхні думки правильні. І ми знову відкриємо статтю 161 Сімейного кодексу, де ми побачимо, що крім суду ще й органи опіки та піклування. Тепер дивіться, в принципі, задачу ми з ними вирішили. Але я вважаю, що не всі уміння та навички сформовані, тому що ну, коли ми просто розв'яжемо задачу, з'ясуємо те, на що мають які права та які можливості в дитини є в судовому процесі при розлученні батьків, ми нібито завершимо, не завершивши дану задачу. Чому? Тому що якщо ми з дітьми будемо говорити про шлюб, ми будемо говорити про взаємні права та обов'язки, ми з ними зможемо змоделювати, чи вважають вони, що ці права та обов'язки батьків, які породжують шлюб, після розірвання шлюбного договору, після розірвання шлюбу, вони стануть, ну, вичерпними. Да? Тобто хтось із батьків має повне право, там, наприклад, ці обов'язки не виконувати. Дітки спробують змоделювати це. Ну і, відповідно, більшість дітей, звичайно, буде говорити про те, що Право виховання дитини, там незалежно від місця проживання, має бути забезпечено обома батьками. І знову ж таки ми пропрацюємо 157 статтею, де дійсно побачимо, що діти є правими, або, можливо, якщо вони не дадуть цю відповідь, ми знову ж таки прочитаємо, і якщо їхні відповідь були не такими, ми сформуємо знову ж таки правильну відповідь, говорячи про те, що незалежно від того, чи батьки проживають разом, чи вони проживають окремо, обов'язки по вихованню дитини належать обом батькам. Далі також я їх можу запитати, крім участі в вихованні, так, що ще може бути покладене на одного із подружжя, який не проживає з дитиною. Звичайно, діти живуть в 21 столітті, і, на жаль, практика розлучень у нас дуже велика в суспільстві, тому багато дітей, як показує практика, говорять про аліменти. Так? Вони не знають, чи як вони встановлюються, вони просто знають про те, що той з подружжя, який не проживає, сплачує цю частину. Ми з ними можемо також з'ясувати за допомогою Сімейного кодексу статті 182 та 184, на кого покладаються ці обов'язки і який їх розмір. Ну, в принципі, в даному випадку, коли ми дійсно завершимо тим, що ж буде після розлучення, тобто і про спільне виховання, і про аліменти, ми вже можемо, в принципі, оцінити свої практичні вміння. Я зробила це такими сходинками, сходинками до успіху, де на кожній сходинці дитинка буде отримувати свою зірочку. Навіть одна зірочка – це вже успіх для дитини по тій простій причині, що вона буде себе асоціювати з зіркою. Що ми можемо, як ми можемо на цій задачі, перший момент, я їх запитаю, чи дійсно справдилися ваші очікування і ті цілі, які ви ставили в меті до розв'язання даної задачі. Ну, звичайно, зрозуміло, що головна ціль дитини – це дійсно побачити ті помилки, і вони їх побачать, так, тому що ми їх до цього підведемо. Як вони отримують ці зірочки? Ну, звичайно, вони володіють теоретичними знаннями. В даній задачі, дивіться, ми ж повторили дуже багато, так? Ми дізналися термін аліменти, ми повторили правоздатність, дієздатність, можемо повторити, що таке шлюб, можемо повторити там взаємні права та обов'язки подружжя, тобто теоретичні знання у них є. Далі, за допомогою для розв'язку будь-якої задачі ми використовуємо нормативні документи, тому другу зірочку дитина отримає, якщо вона пропрацювала з цими документами і може їх, наприклад, певні статті, певні частини статей використати при розв'язанні тієї чи іншої задачі. Третю зірочку отримує дитина, якщо вона дійсно може розв'язувати такі задачі, і ми далі будемо пробувати їх розв'язувати. Далі наступний момент – це висловлює судження щодо того, яка ж участь неповнолітнього саме в сімейних відносинах, тому що даний розділ так і називається «Неповнолітні як суб'єкт там, сімейних, адміністративних, цивільних, кримінальних правовідносин». Тому, відповідно, дитинка має розуміти, яка їхня участь в цих відносинах. І остання зірочка – це цінність тих знань, які вони набули за допомогою цієї задачі та цього уроку, і вміння ними поділитися цими знаннями. В принципі, в мене все. Так.